Черговий ремонт вібраційного насоса. Як, якщо ви дивились попереднє відео, то бачили, що там їх було дві штуки. Один ми вже зробили, зремонтували, зараз ремонтуємо другий. Це у нас насос Урожай Бріз. О, там потужність триста п'ятдесят ват, він трошки менший. От, е, проблема в тому, що згоріла обмотка. Тобто тут була от оцей якір. От, впав. Алюмінієва, була на ньому алюмінієва обмотка, і вона згоріла. Тобто він так, щоб якщо дуже довго не, ну, працювати, то, то ми там город поливали, там в бочку води набрати. Для нього це виявилося забагато, і алюмінієва обмотка згоріла. М-м- вирішив її розібрати його, перемотати обмотку ту алюмінієву я забрав, зняв уже. <clears throat> От, вирішив його перемотати. Розбирав як? Розбирав дуже просто. Е, Провід, провід двісті двадцять я просто обрізав його геть, е, щоб не заважав. А от отут, отут, тут оцей якір. Так, а ну зараз. Був отако всередині, залите це все компаунд, ну і тут дві обмотки були. Тобто я просто, як ви бачите, це вже обгоріло дуже, то взяв звичайний газовий пальник, газову горілку, запалив, нагрів, ну і от молотком акуратненько, чи там е- чимось таким, ну, щоб не, не, щоб не покришити м- сам алюмінієвий корпус, не потовкти. Тобто я вибив, вибрав, звідси змотав катушку. От. Ну і зараз це вже потім треба буде цей корпус зачистити гарно. От. І далі йдемо по програмі. Тобто е- робимо дві катушечки, два каркаси, намотуємо сюди катушечки, там далі скажу, скільки, який діаметр, скільки витків. От, закладаємо сюди, під'єднуємо двісті двадцять шнур, закладаємо, заливаємо епоксидкою, даємо йому засохнути, збираємо і тестуємо. Такий план. Ще забув додати, забув сказати, от я там на попередньому відео було, як тут видно, що він вдарявся, тобто він, коли там, не знаю, хто збирав, от, е- він зібраний був, тут був або одне з двох, або він був трошечки чуть-чуть перекошений, або, що швидше за все, що зазор був неправильно виставлений, дуже малий зазор, і він товкся, от. Тобто він не просто притягався і все, і кінець, ну, тобто легенько притягався, а видно товкся, вдарявся. Тобто, як, як видно, тут зараз от відбивається. Тобто я оце щищав болгаркою, зачищав, покращив, ну, тобто більш-менш вирівнював, от, плюс тут вирівнював, тут боки стирав, бо тут так добряче в боки розійшлося, от як видно. Оце от потріскало, повідпадала оця заклепка. Далі отут, так, не пади. А отут, бачите, розплюснуте, тут вже ні, тут теж воно трошки якби від удару відпадало. Але, в принципі, трошки от Більш-менш припасовано. От, я ще там підбирав, там одним боком краще прилягає, другим ні. Треба буде, коли буду е, закладати, заливати епоксидку, коли буду вже, коли вже все буде готове, треба буде дивитися, яким боком закладати, ну це вже буде в процесі, як то кажуть, роботи буде видно. От, ну, це що хотів такий нюансик сказати, що потім неможливо, я тут підтер, зазор е, збільшився якби на пару міліметрів, але я ще потім перевірю, можливо, прийдеться регулювати відстань, тобто цей робочий хід. В теорії він має, він має мати п'ять міліметрів, ну тут скільки є, скільки було, я не знаю, не перевіряв, от, ну буде видно. Е, значить, катушки. Про намотування катушок. Е, в першу чергу нам треба зробити каркас. Тобто сюди має бути одна кату... один каркас, другий каркас, щоб ми на них могли намотати катушки. Що робити цей каркас? Е, я роблю каркас, і цей, і ну, попередній каркас робив, от брав, звичайно, така коробочка від диска. О, це якийсь від PlayStation. Е, але то є, уточ, уточняю, хочу уточнити, є два типи, ну, різних багато коробочок, ну мені попадалися два типи. Тобто цей грубший, такий якісніший, хороший, і другий, це такий чорний, зараз не знаю, от щось типу от такого, але він ще гірший. Тобто е, той гірший не, не беріть, тому що він кришиться, він тріскає, він дуже поганий, він тоненький, він неякісний. Його такі коробки використовували колись на піратські диски, там років п'ятнадцять-двадцять тому. А цей такий, ну краще брати отакий хороший, з хорошої пластмаси. Отже, взяли таку коробочку, ну, це все віддерти, вирізати, просто взяти от, е, одну сторону, одну площину, це я не буду вже ламати, бо в мене вже є готовий. От, ну, наприклад, оцей, так. От. Беру, визначаю, ну, там, розмір, який мені треба, ну, допустимо, там, от, от такий от розмір, так. Ну, хай буде, для прикладу, а, хай буде. Для прикладу, просто, ну, візьму менший інший розмір, але просто, щоб показати, як я роблю. Тобто, приклав, провів, тут лишається полосочка, ну, шкрабається легенько, акуратно, ну, не сильно, щоб теж його не, не поламати, але е, шкрабнути можна. І тут на ньому, на ньому лишається полосочка, потім берете полосочку, джук-джук-джук-джук-джук, вирізали і все. Е, я вже підготував собі, я вже підготував, тобто от, одна сторона, друга.
От, сюди одне з'єднання, друге, і от, от такого роду, так, як в кадрі, в кадрі. І от такого роду от робиться каркасик. Е, для того, щоб зручніше це все одягалося, накривалося, тобто я роблю як? В крайній мірі попередній раз так робив, в принципі, системи працювали. Тобто беру скотч, так, а ну так, щоб це більш-менш одного рівня було. Так. Беру скотч і скотчем от так буде. Отак. Потім це сюди, це сюди. От. Тут уже можна забрати. І от таким чином помаленьку одягаю. Так, а ну, це заберемо. От таким от чином. Е, там, як будете брати, бачите, я зараз впритул поставив, ну то трошки неправильно, було б добре зробити легенькі зазори. Але, в принципі, ви отако прижмете скотч, трошки розтягнеться. От, все. Воно вже собі виставилось. Тобто ви оцей каркас, якщо собі тут так підрегулюєте, туди-сюди, от по формі. Е, робити ідеально впритул не рекомендую. Е, робити ідеально впритул, тобто впритул до частинки якоря не рекомендую, тому що воно може чуть-чуть легенько туди-сюди перекусити, може щось помінятись, можете коли катушку міняти, воно там щось зміниться, і в результаті воно просто не налізе. Тобто сам каркас не налізе на, на магнітопровід, чи як би сказати, на якір. От, потім далі, коли вже от ця коробочка готова, берете, ну, я вже так для прикладу це візьму. Берете оце, частинку вже готову по розмірах приготовлену, приклали, тобто там відмалювали, так, щось там, о. Отак от відмалювали, тобто, ну там треба рівніше зробити, я так для прикладу не старався. Е, берете будь-який інструмент, я буду використовувати, я використовую Ось таку от штуку. Тобто і випиляли джинь-джинь-джинь-джинь. Тобто випиляли, вийшла така рамочка. Потім оцю рамочку наклали зверху сюди, тобто якби одягли. От. І там вже далі хто кому як зручно. Я брав, я брав паяльник, от виріжу, напевно, що і покажу. Я брав паяльничком, проходився по периметру, тобто так ніби заплавлю. Ну і потім ще з середини проходив е- цим термоклеєм. Так легесенько, маленький шар, просто для додаткового з'єднання. В принципі, ну, поки що працює, там далі буде видно. Ось, вирізав квадратик, ну, чи як би сказати. Закладаємо сюди, закладаємо сюди, виставляємо, щоб більш-менш було все рівно. Е, зайві краї то вже потім по ходу діла відріжеться. Спеціально робив. Робилося як? Робилося, щоб воно було до половини от, магнітопроводу. Тобто, от, зараз секундочку. От між оцею відстанею брав десь, щоб було половинка. От, а там далі, по ходу діла, все одно прийдеться обрізати, підрізати, бо тому що воно не сяде всередину в корпус. От, тобто треба дуже по місцю обрізати. Але загалом це є. Так, показую. От. Беру паяльничок. Так робив попереднього разу, система працювала. Буду робити і далі так. Так, зараз це поправлю, виставлю. От. І от таким от чином якби накладаю. Тобто я його чуть-чуть опустив нижче внутрішнього каркасу, цю кришечку, і отако за боком, отако з'єдную. Там поправляєте, де, де треба. От. Бажано брати. Там я брав попереднього разу різний, ну якби різні кри... е, коробки від дисків. Я не знаю, там так вийшло, що там вроді пластик однаковий. От, тут я вирішив брати так і все з одного боку. Тобто в мене, напевно, що вийде так, що одна катушечка буде з одної, з одної коробки зроблена, тобто одним кольором, інша другим. Але, в принципі, яка різниця? Головне, щоб воно працювало, щоб воно виконувало свою, своє завдання, свою функцію. Десь виходить більше, десь менше. Там вже далі паяльничком. Ну, словом, суть ви зрозуміли.
Так, намотка каркаса. Є два каркаси. От як я, як я мотаю. Спочатку тут роблю маленький отвір. Так, де то воно? О! Маленький отвір. Там голочку нагрів, проплавив. Так. Тут лишаю достатньо, щоб можна було там з'єднувати з іншими. Так, і мотаю. В принципі, мотати. Того разу я не задумався, як головне, щоб, ну, я в один бік старався мотати кожну катушку. От. І акуратно, шар за шаром, намоточного цього станочка нема, тому мотаю вручну. Ну, скажімо так, якщо хтось думає, що це дуже марудна справа, то мені найбільш марудніше і задовбистіше було робити ці каркаси. Тобто підганяти під розмір, щоб ніде нічого не зачіпало. А так, от. І от таким чином намотую один шар. Намотавши один шар, я фіксую е, за допомогою скотча. От я вже приготував скотч, тобто намотали шар, замотали зверху скотч, і потім через скотч, ну можна ще до того, як мотають скотч, берете, рахуєте, скільки витків. Порахували кількість витків, записали. От. І от таким чином треба робити, таким чином намотати на одну катушку чотириста п'ятдесят витків. На одну катушку. Катушки вже намотані. Вийшли різного кольору і ще й навіть різний скотч вийшов. Словом, катушки вже намотані. Так вийшло, що вони сюди по чотириста п'ятдесят витків не поміщалися ніяк. Треба, в принципі, провід той самий нуль шістдесят три. От, тому я дав тут по триста п'ятдесят витків, бо інакше, ну, фізично, ну, ніяк не залазило. От, тут, в принципі, майже, майже, майже вся відстань була, мається на увазі, по висоті використана. Ну, там ще, може, пару міліметрів. Ну, не впевнений, чи воно би зробило якусь погоду. От, плюс я ще не знав, як воно тут буде, буде товкти, не буде, чи буде розбивати верхи. Ну, вирішив зробити на триста п'ятдесят. От, е, подивимося, наскільки воно буде робоче. Е, в холосту включав пробу, воно ніби вібрує, тягне. Е, як з'єднувати обмотки? Значить, обмотки з'єднуються як? От у нас є, вони моталися всі в один, в, в один бік, в один напрямок. Значить, я беру ті дві обмотки, на які я пускаю, то, не так, ті дві обмотки, е, Два вивода, о, так правильніше буде. Два вивода, на які, з яких ми починали мотати обмотки, на них подаємо двісті двадцять. А ті е, два виводи, які, які ми закінчували мотати катушки, от, їх з'єднуємо між собою. Е, є ще така схема, в попередньому відео я казав. Тобто з'єднуєте обмотки, ось, раз, два, і послідовно з ними даєте якусь, якийсь потужний споживач типу обігрівача. Ну, я використовував е, обігрівач на спіралях. От, і паралельно до, до цього споживача додати м, вольтметр. І е, при якому з'єднанні, тобто як ви катушки з'єднаєте, е, е, при якому з'єднанні буде менше падіння напруги на оцьому вольтметрі, на споживачі, е, то з'єднання правильне. Це так чисто для підстраховки. От, у мене в попередньому разі було е, при правильному з'єднанні е, напруга на споживачі була п'ятдесят вольт, зараз взагалі щось близько ста вольт, але це через те, що я, ну, скажімо так, зменшив тут кількість витків. От, буду видіти, як воно попливає і як воно буде. Але от суть така. Тобто, якщо я неправильно з'єднував в даному випадку, от з цими катушками, я з'єднував неправильно, тобто у мене було в районі двохсот вольт нагрузка, напруга на, на цій нагрузці. Якщо з'єднати правильно, у мене в районі ста вольт. Тобто, в принципі, от оцей момент е- треба враховувати. Ну, це так, чисто для підстраховки. От, само собою, що я коли міряв, це було зверху. При правильному включенні ним починає дуже сильно вібрувати, тобто треба міцно прижимати, коли перевіряєте. От, і отак от. Значить, тепер залишилося а, їх з'єднати правильно, закласти сюди от, в цей корпус нижній, з'єднати тут, сюди буде йти шнур двісті двадцять, закласти сюди шнур двісті двадцять, з'єднати це все і залити епоксидкою. Як з'єднувати це все, ну я вже знімати не буду, а заливку епоксидки, напевно, що може покажу. Що ж, заливаємо епоксидку. Епоксидку змішував, попередньо розігрівши, і коли перемішував, теж поставив в гарячу воду цю баночку і розмішував вже в гарячій воді. Ну, в смислі, коли баночка була в гарячій воді. Так, це все на бік. Це сюди і заливаємо. А, так, стоп. Я забув одну штуку. Оце треба чимось закрити. Так, це у нас що? Так, це у нас буде щось типу як пластилін. Так. Все, дякую Богу, що нагадав.
І починаємо заливати. Так, заливаємо так, щоб залило усі отвори, усі шпарки і було вище катушок. Тобто, щоб було по рівню чуть-чуть нижче за якір. Так, у нас тут знизу трошки протікає. Треба буде ще заклеїти. О. Так. Думаю, маленька капелька страшної погоди не зробить. Так. Що би, напевно, було добре зробити? Напевно, було би добре, так як я робив попереднього разу. Так, але оскільки в мене немає просто, просто такої, під, типу як підкови, я, я візьму такі прокладочки, поставлю металеві. Так, зверху покладу. Так, і так, воно між собою, здається, не мало би коротити. Отако. І включу. Так, щоб воно трошки провібрувало. Ну, ще чуть. Добре.
Будемо видіти. До речі, перевіряв розміри попереднього насоса, вони справді більші, він там габаритніший, там на десять чи дванадцять міліметрів, тут чуть-чуть більше. І тому там вмістилося навіть більше як чотириста п'ятдесят витків. Тут, ну, скажімо так, меншого діаметру дроту я не мав, тому мотав тим, що є. Тут по триста п'ятдесят витків на катушку. Е, будемо видіти, як воно буде працювати. Ну, кажу, мотав чим мав. От, інакше я старався щільно мотати, інакше не вміщається. Засохне, включимо, подивимося. Ну, якщо буде все працювати, то просто буду там менше нагрузки давати. Тобто не набирати там в бочку. А відро там два води набрав і все стає. Ну, так планую. А як то буде, будемо видіти. Все, ставимо сохнути. Значить, насос зібраний. Епоксидка нормально засохла, все рівно. Значить, зараз він вже підключений до е, шланга у систему. Зараз занурюємо. Нагадую, це є нижній забір. Тобто дуже великого рівня води не треба. Так, ну, так. І е, включаємо, дивимося. Так, тобто він працює. Е, триста п'ятдесят витків на одну катушку, а не чотириста п'ятдесят, як у попередню. Не знаю, як це повпливає на довготривалість, але в принципі зараз працює, там будемо тестити. Тиск нормальний, випадково був шланг перетиснув, то шланг зірвало з, з насоса. Так що, в принципі, тисне нормально. А там далі будемо пробувати.